Привіт, друзі! Знову ви з нами на каналі Спартанський шлях. Друзі, вам, мабуть, уже піднадоїла моя морда одна й та сама в кадрі. Сьогодні в кадрі з нами з'являється знову мій син. Привітайся з підписниками.
Всім привіт.
Мій син в кадрі і знову і в кадрі штанга. Знову ми будемо жим виконувати. Якщо ви пам'ятаєте, минулий жим, мій син, була спроба. Я число вже не пам'ятаю, в січні, да? Що там, всередині січня 65 кілограмів не пішло. Ну, придавило, як ви розумієте, от як було, подивіться. Ногами гарно стартуй. Так як я вчив. Опа. Давай, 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 давай.
Ні,
Да жми, жми. Жми. <laughs> Нічого.
це прям важко було.
О, десят. Так, ну от бачите, от, ну, Ілля, ну, ти сам розкажи, як ти тренуєшся.
Як?
<laughs> Дуже часто.
Нормально.
<laughs> Нормально, да?
Да.
Ну, раз у неділю це нормально, да?
Чого раз в неділю?
<laughs> А скільки?
Ну, я ж нормально встав тренуватися.
Ну, останні 2 тижні, да. Останні 2 тижні вже нормально тренується. Ну, щоб ви розуміли, мій син займається футболом, воротар це жим, це другорядне вже так, як то кажуть, для душі.
Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, 'cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars. Crashing in my car, wake up in a bar. I'll be a superstar, just on my avatar. This world is so bizarre, empty out the reservoir. Yeah. I'm taking 6 shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking 6 shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe. So I'm taking 6 shots, all straight to the face. I'm taking 6 shots, are you coming with me? I'm taking
Так, друзі, ну, попередня спроба, давайте, 55 кілограмів. Давай. Якщо 2-3 рази вийде, то будемо далі додавати. Сонце заважає, да?
Ну що, скажи, важко?
Нормально.
Окей. Ту-ду-ду-дум. Так, друзі, ну от. Будемо пробувати. Відповідальний момент. Наш футболіст Ілля зняв куртофан. Ну що, скажи, піде чи не піде, як відчуваєш?
Надіюсь, що піде.
Сподіваюсь, що піде. Ну давай. Надійся на себе, як то кажуть. І не плошай. Давай, давай, давай. Гарний поштовх ногами. Я помовчу, щоб нічого не зглазить. Піде, піде, давай, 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 дожимай, дожимай. Ох ти. Ну що, красавчик. Ну скажи пару слів.
<laughs> Яких слів? Ну, пошло, що.
Ну ти довольний?
Да.
Ну, бачиш, праця, вона окупається.
Довольний.
От 14 років, жим 65, з такими з тренуваннями, з перебоями. От. Футбольний клуб Барса Сумська, де мій син наразі виступає. Ну, так, ну що, друзі, на завершення от дві наглих морди вам щось хоче сказати, да? <laughs> От трошки ми потренувалися і вже ну, це не так то й багато, але це добре, я вважаю. Так як воротар, ну, не цілеспрямовано тренувався. Зараз син від'їжджає знову на збори, у них у Сумах будуть там турнірчики, все таке. Ну, що, підписуйтесь на наш канал. Скажи пару слів на завершення для наших підписників.
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, а то будете як ДНБ жать 90 кг 20 год.
<laughs> Да, якось так. Всім добра, друзі.